Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні такий дуже красивий автомобіль, цікавий. Це Toyota C-HR, модель така 20-го року з 2-літровим бензиновим двигуном. Встановлений газ, ГБО стоїть. З чим звернувся власник? Каже, що були проблеми з радіатором пічки, слабенько гріла машина в салоні, і він звертався до якогось знайомого, йому промивали печку чи прочищали, і стало набагато краще. Тестуємо середній правий дефлектор на холостому ходу 65 градусів. Ну, дійсно непогано, але якби і не ідеал. <clears throat> Уже друга, інша ситуація. Тому власник звернувся до нас, щоб ми, ну, він казав, якийсь нальот там присутній, хоче привести в порядок систему охолодження, а саме зробити її повну промивку і замінити на якісний антифриз. Отже, ми будемо промивати тут всю систему, почнемо з радіатора пічки і виконаємо повну промивку системи. Підключаємось, поїхали. Подивимось, чи покращить результат. На холостому ходу було 65. Ну, це, в принципі, більш-менш нормально. Не сказав би, що там дійсно якийсь капець. Просто робимо гарну профілактику, помиємо, почистимо, подивимось, чи покращиться результат. Підключаємось, поїхали. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр, поглянемо. Бачите, присутні вже відходи, як кажуть, від антифризу. Уже такі камінці почали утворюватись, тобто вчасно звернувся власник на промивку системи. Далі було б гірше. Це зараз сам радіатор пічки підключений. Миємо радіатор, далі перейдемо на інші компоненти системи охолодження. Перевіряємо результати, як іде промивка. Бруд лежить, хімія працює. Перейдемо до автомобіля. Бачите, той самий дефлектор, правий середній, 78 плюс градусів. Гарний результат. На машині може бути навіть більше. Ну, ідеально. З усіх дефлекторів все гаряче, все хорошо. З пічкою порядок. Ще помиємо, перейдемо на двигун або передній радіатор, що перше побачимо. Підключення на сам передній радіатор. Почистили фільтр, уже разок вмикнув. Дивимось.
Да, ми все віддільно. І блок. Так, триває промивка переднього радіатора. Дивіться, для цікавості, що зараз зупиню апарат, покажу вам, до нас попало якась насікоме, чи що це, дивіться, муха. Муха, мабуть, или пчола. Наскільки мені відомо, машина з Грузії привезена, тому це, мабуть, грузинський <laughs> літальний апарат <laughs> у нас знаходиться. Нічого, вимиємо все, все почистимо. Бачите, 20-й рік, 20-й рік. І все рівно треба мити систему, треба обслужити, особливо коли ви купуєте автомобіль в Америці, там, в інших странах після якогось ДТП. Зачастую там система охолодження вскривалась, десь щось попало, радіатор передній прим'ятий, воно витікало. Далі після всього цього воно їде, відкрита система, туди може попадати повітря, щось уже там відбувається, процеси якісь, туди доїхала машина до ремонту, залили новий антифриз, і все це вже там з'явився бруд. Нова свіжа машина треба обслужити. Пригнали машину ви звідкись, зробили промивочку системи, заправили новий антифриз і горя не знаєте. Все поїхало і далі по регламенту. Бачите, наглядно, свіжак просто, тут, ну, нуляча, <clears throat> не можна сказати, тут пробіг смішний, мабуть. Який пробіг? 40 тисяч. Ну, це нова машина, нова. <clears throat> От, а потребує уваги. Тому не зволікайте, хто має автомобілі куплені десь не в Україні і не знаєте їхню історію, приїжджайте до нас на промивочку системи, приведемо в порядок і не буде у вас ніяких проблем. Зробили підключення на двигун останнє. Будемо промивати двигун, а також буде проходити контур промивки і через редуктор ГБО. Обов'язково його не забуваємо, теж треба промити. <clears throat> Вмикнемо апарат, подивимося. Побачимо, що і в двигуні є ці кристалики, тобто вже антифриз випав такий названий осад, має камінчики. Миємо двигун, тут його не завжди небагато, так і є. Промивочка двигуна триває, бачите, камінці є, вони присутні, частина злилася з антифризом відразу. А отак в цілому нормально промивочка йде. Миємо сам двигун без переднього радіатора, без радіатора пічки. І в цьому контурі промивки присутній редуктор ГБО.
Так, зібрали всю систему, завакуумували, почекали, вакуум тримає чітко, ідеально. Ну, звісно, новий автомобіль, все новеньке, патрубки новенькі, 40 тисяч пробігу. Також відмили бачок, був на ньому вже наліт такий незначний, і камішки вже були і там. Антифриз будемо заправляти в японський автомобіль, німецький антифриз. Чи можна так? Ну, звісно, що можна. Гарний антифриз HEPU G12+ підходить для цього автомобіля, немає ніяких питань. Хто любитель чисто оригінала, будь ласка, ми теж не проти, привозьте свій оригінальний антифриз, ми його заправимо вам. Цей антифриз ідеально підходить за свої кошти, тому ми його заправляємо. В системі, як каже інтернет, приблизно 5,7 літрів на 2-літровому двигуні. Заправочка пішла. Закінчили промивочку системи в автомобілі Toyota C-HR. І бачимо, який бачок, який антифриз. Все супер. Виникла така ситуація. Коли прогріли автомобіль, подивились, що робоча температура по сканеру ОБД2 тримається в районі 86-85 градусів. Виникло питання, чи може термостат пропускає, якщо він тут на 88, але подивились по технічній документації, тут дійсно стоїть термостат на 82 градуси. Тому все відповідає дійсності. Якщо термостат на 82, то робоча температура так і буде, плюс 3, 4, 5 градусів, 86-87. Якщо машина буде в пробках десь з виключеним пічкою, то, мабуть, трошки ще підніметься до 90. Тобто тут температурний режим менший, ніж зазвичай там в автомобілях, в яких стоїть звичайні термостати 87-88. Якщо термостат у вас на 88, то у вас робоча температура 92-93. Тут же все відповідає чітко. Враховуючи, що робоча температура 85 градусів, пічка на холостому видає 70 майже 1 градус. Так і повинно бути, все нормально. На обертах, звісно, відразу буде навалювати і буде доходити до 80. Питань немає. З цим автомобілем повний порядок.
Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на канал. Якщо маєте якісь проблеми по системі, а також якщо ви їх не маєте, вам здається, що все порядок, то рекомендуємо вам все ж таки робити заміну антифризу апаратним методом з промивкою системи. Ви самі бачите, прибираємо навіть все до каплі, прибирається бруд, хімія працює, все знімає, нальот старого антифризу і заливається новий. В такому випадку, коли ви будете так робити, вам гарантовано 3 роки або 60 тисяч безпроблемного пробігу на цьому антифризі і далі знов робите таку ж промивочку. Вважаю, що раз в 3 роки апаратно промити не так вже й дорого. Це гарна ситуація для автомобіля, ви його жалієте, у вас не будуть забиватися радіатори, термостати виходити з строя, передні вентилятори потім влетять і так далі. Тобто робіть все вчасно, по регламенту, і буде у вас порядок. А ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!